Протягом жовтня 2019 – травня 2020 років управлінням освіти Первомайської міської ради було організовано та реалізовано творчий проєкт «І на тім рушникові». Його мета – збереження та поширення вишивки як давнього виду мистецтва. Автор ідеї – Жанна Семененко-Руських, майстриня з вишивки, голова Миколаївського обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва, номінант премії Катерини Білокур 2019 року. Координатор проєкту Анастасія Рябикіна, завідувач методичного кабінету управління освіти. Кінцевий продукт проєкту – рушники-обереги, що передаватимуться в школі від покоління до покоління. У проєкті взяли участь 14 шкільних команд. Протягом року Жанна Семененко-Руських навчала рушникових технік вишивання шкільних координаторів, а вони, в свою чергу, передавали цей досвід членам своїх команд. Так і народилося 14 рушників-оберегів, яким у закладі урочисто будуть зустрічати першокласників та проводжати випускників у доросле життя. Усього до міського проєкту «І на тім рушникові» долучилися 80 осіб. Серед них немає випадкових людей, адже вишивка – це не просто ремесло, це мистецтво, це таїнство. Учасники проєкту – колишні випускниці шкіл міста, мами та бабусі випускників, педагоги, учениці та учні. Наймолодшому вишивальнику 9 років, найстаршому – 73. Найменша команда складається з трьох осіб, найчисельніша – з 18. Для виготовлення рушників учасниками використано 40 метрів бавовняного рушникового полотна та 408 мотків муліне. А це 19 408 метрів, майже 20 кілометрів. Застосовано близько 20 вишивальних технік. Кожен рушник унікальний, кожен уже має свою історію. Тож вашій увазі, дорогі друзі, рушники-обереги, вишиті у рамках проєкту «І на тім рушникові». 18 вишивальниць, юних і досвідчених, працювали над рушником для сучасних і майбутніх поколінь гімназії. До складу цієї найчисельнішої команди входили мами й бабусі учнів закладу, випускники різних років, учителі гімназії та три чарівні десятикласниці. Координувала діяльність команди й працювала над створенням рушникової композиції мама учня 10 класу та вчителька української мови і літератури цього ж закладу Анастасія Рябикіна.
Близько 200 днів від задуму до втілення тривала робота над рушником. Використано 55 мотків муліне, застосовано 7 вишивальних технік. І ось сьогодні на рушнику яскраво квітнуть лілеї, рясно зріють виноград, калина, плоди дуба, потужно світиться восьмикутна зірка алатир. Хай рушник, вишитий у молитві, стане надійним оберегом для всіх випускників. У школі номер 1 рушник з любов'ю створювали мама випускниці 2008 року і вчителька праці цього ж закладу Світлана Бевз та дві чарівні одинадцятикласниці. В основі композиції міцне дерево життя з чудовими павичами та яскравими фантазійними квітами. Злагоджено й вправно працювала команда на щастя, на добро, на успіх. Козацькі мотиви зі старовинного мигіївського рушника відшили учасники команди школи номер 3, яка складалася з трьох мам учнів та двох милих дев'ятикласниць. А координувала роботу Олена Рідош, мама учня 5 класу і учителька української мови і літератури школи. У композиції центральним є ромби та групи дерев, вишиті переважно штапівкою та шахівницею. Хай цей чудовий рушник слугує усім поколінням випускників могутнім оберегом. Потужна команда створилася в школі номер 4. Її учасниками стали три мами та троє їхніх синів, директор школи і учитель образотворчого мистецтва. Координатор команди – мама випускника 2019 року, учителька початкових класів цієї ж школи Інна Войтковська. Над створенням композиції працювали Наталія Починок та Інна Войтковська. Під вправними руками учасників розквітли на рушнику ружа, фізаліс, лілея, розпустилися трилисник, кетяги калини та дубове листя. До речі, саме в команді цієї школи наймолодший учасник міського проєкту «І на тім рушникові» – це третьокласник Воробйов Влад, юному вишивальнику 9 років. Символічно, що в школі номер 5 рушник створювали 5 вишивальниць. Для більшості з них це був перший досвід вишивальної роботи. Та наполегливість і велике бажання допомогли майстриням створити чарівне і ніжне дерево життя. На ньому палахкотять фантазійні квіти й кетяги калини, як символ квітучого майбутнього та плідної праці. Координували роботу команди колишня випускниця, а зараз учитель української мови та літератури Анна Іванова та мама трьох випускників і учитель зарубіжної літератури Тетяна Перкова.
Композицію благословіння відшили на своєму рушнику учасниці команди школи номер 6, а складалася вона з 6 осіб, 2 учителів та 4 шестикласниць. Координувала діяльність команди Ірина Рябошапко, учитель початкових класів закладу. До речі, дівчата і жінки школи номер 6 розпочали роботу над рушником першими і дійшли до фінішу одними з перших. Хай рушник надійно захищає від усіх негараздів. Четверо вишивальниць працювали над створенням рушника в школі номер 7, а координувала процес учитель української мови та літератури Світлана Мельник. І хоча великого досвіду у вишивальній справі дівчата до проєкту ще не мали, та це не завадило їм підійти до виконання роботи дуже виважено й серйозно. У центрі композиції рушника рясне дерево життя, на якому розпустилися лілеї, листочки, вербове гілля. Візерунок вазона складається із квадратів, ромбів, сварги. Палітрою кольорів, а їх на візерунку 10, та оригінальністю композиції відзначається рушник школи номер 8. Над його створенням працювали троє вишивальниць. Координували роботу педагог-організатор і учитель музичного мистецтва закладу Ірина Болгарина. Основою композиції є яскраві ромби, яких на кожному крилі по 12. Хай закодовані символи принесуть усім поколінням випускників школи номер 8 любов, добро та щастя. Рушник для школи номер 9 створювала команда, більшість членів якої були її випускниками в різні роки або сьогодні навчаються в ній. Координувала роботу вишивальниць учителька української мови та літератури цього закладу Світлана Криворученко. Нехай яскраве дерево життя, з любов'ю вишите потужною командою школи номер 9, дарує тепло, радість, щастя й упевненість у майбутньому всім випускникам школи. Над вибором візерунка для рушника команда школи номер 11 працювала довго і ретельно, адже хотілося, щоб він був неповторним та особливим. Творчі пошуки команди не були марними. Дерево життя, в якому закодовано щасну долю для всіх учнів та випускників закладу, вийшло рясним та яскравим. Вишивали рушник мами учнів та випускників закладу. Координацію здійснювала Катерина Солошенко, випускниця школи та мама учня 3 класу.
У школі номер 12 над рушником працювала велика й енергійна команда. До її складу входили вчителі, учениці-старшокласниці, а також одинадцятикласник Стеблін Богдан. До речі, саме він розпочинав вишивати рушник. Координувала діяльність Оксана Лящевська, учитель трудового навчання. Дерево життя, яке вишили юні й досвідчені майстрині, вийшло яскравим, світлим, ніжним. Хай надійно оберігає рушник усі теперішні й майбутні покоління випускників школи. Четверо матусь працювали над рушником школи номер 15, а координувала роботу мама учениці другого класу Валентина Страшко. До проєкту жінки вже займались вишивкою, але під час майстер-класів із цікавістю знайомилися з новими техніками. Узор вишивальниці придумали легко та швидко, і робота над рушником закипіла. В основі композиції яскраве дерево життя, яке рясніє квітами, калиною, дубовими й кленовими листочками. Вишиті птахи на рушнику є своєрідними оберегами, які захищатимуть випускників від злих сил. Рушник, що випромінює радість, вдалося створити команді школи номер 16, а працювали над ним дві вчительки школи та дві учениці одинадцятикласниці. Координувала роботу і створила композицію рушника Надія Артемова, учителька образотворчого мистецтва, випускниця цього закладу. Вдале поєднання двох відтінків червоного кольору на рушнику зробило дерево життя яскравим і оптимістичним. Хай і в житті випускників закладу усе складається лише позитивно. Яскравим і різнобарвним вийшов рушник у команди школи номер 17. Координувала роботу учителька трудового навчання Тетяна Ліпанова. Невеличка команда працювала дуже потужно і до фінішу дійшла найпершою. Значну частину роботи виконала мама випускника та учнів школи Олена Ярова. Композиція рушника складається з потужного дерева життя, барвистих квітів, восьмикутної зірки алатир. Міський творчий проєкт і на тім рушникові добіг кінця. Тож хай рушники, вишиті в молитві натхненними майстринями, стануть надійними оберегами всім дітям міста, захищають їх від усього злого, приносять їм щастя, добро і любов.